Офіційний представник НАТО Стіан Єнссен, який раніше припустив, що Україна може вступити у НАТО в обмін на відмову від частини своєї території, прокоментував свої слова. Цитую: «Моя заява про це була частиною більшої дискусії щодо можливих майбутніх сценаріїв в Україні, і я не повинен був так говорити. Це була помилка», заявив вчора керівник апарату генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга в інтерв'ю норвезькому виданню Verdens Gang. Він наголосив, що зараз найважливіше – це підтримувати Україну, збройні сили якої продовжують контрнаступ.
Нагадаємо, раніше речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко підкреслив, що розмови про вступ України до НАТО в обмін на відмову від частини території є абсолютно неприйнятними. В адміністрації президента Сполучених Штатів вже спростували інформацію про те, що ведуться нібито розмови про можливе надання Україні членства в НАТО в обмін на території. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу. Ну і нагадаємо, раніше президент України Володимир Зеленський за підсумками саміту НАТО у Вільнюсі наголосив, що Україна ніколи не поступиться своїми територіями, навіть якщо це село, в якому живе один дід.
Обговоримо цю ситуацію далі. На зв'язку із нашою студією політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Ігорю, попри те, що США спростували ці заяви, але все ж таки хочеться поговорити з вами. На вашу думку, звідки взагалі з'явилися такі розмови, чи варто нам бути настороженими?
Ви знаєте, я одразу хочу сказати, що це дуже емоційна була новина. Я сам після неї в Фейсбуці закликав Єнсена піти у відставку, а після того видалив власний пост, бо пішов до джерел і розібравшись в ситуації. Насправді ми побачили класичну провокацію з боку норвезького таблоїда, як ви його назвали назву, Verdens Gang. Наказав Єнсен насправді тих слів. Тобто те, що йому приписують, це було запитання, формуюче запитання журналіста. Просто нюанс в тому, що Єнсен відповів неправильно, він пішов на цю провокацію, і вже цей таблоїд використав новину, яка потім всюди розійшлася. А ще й гірше Єнсен зробив, коли він спростував ці ж слова через цей же самий норвежський таблоїд. Тому тут єдине питання, а хто був ініціатором цієї провокації? Чи це був журналіст просто, щоб витащити, знаєте, витащити певну перчинку, або це була провокація на кшталт того, як раніше, наприклад, китайські журналісти у спікерів ООН витягували тему стосовно українських безпілотників в Москві.
Схожа ситуація дійсно насправді, але тим не менш, не дивлячись на те, що ж сталося насправді, реакція України на цю ситуацію є максимально обґрунтованою. Дійсно, жодні такі новини, жодні меседжі, що вступ кудись в обмін на території, він навіть не повинен звучати. І те, що сьогодні ми бачимо і спростування з боку Сполучених Штатів Америки, там пан Кірбі, здається, заявив, що дійсно таке не обговорюється, такого і близько немає. Це ще раз підкреслює, що сьогодні для нас НАТО потрібно дійсно як система колективної безпеки. І жоден квадратний метр української території не буде обмінюватись на вступ чи не вступ кудись. Тому в даній ситуації це просто чергове ІПСО, яке додатково розкрутили в тому числі і з боку російської пропаганди. І, до речі, я хочу звернути вашу увагу на пост Медведєва, який заявив, що о, чудово, от це ж спірні території, а взагалі всі українські території нібито спірні. Тобто, знаєте, дуже підхватили цікаво цей меседж, цей пінг-понг зіграли, і показавши, що дійсно такий меседж, він дуже імпонує російській пропаганді. Тому, звичайно, подібні ідеї, вони не мають сенсу, але паралельно з тим об'єктивно, звичайно, обговорюється, наприклад, питання майбутнього України в НАТО, наприклад, стосовно 5 статті Вашингтонського договору, тобто гарантії безпеки, на яку територію воно буде розповсюджуватись, бо ми розуміємо, що якщо там частина залишиться окупованою, то члени Альянсу не захочуть там на цю територію в конкретний момент розповсюджувати дію 5 статті. Можливо, там тільки на ту територію, де контролюється відповідно Києвом. А це, наприклад, пропонував екс-генсек НАТО пан Расмуссен. Так само ми чули заяви, наприклад, ну, частково такі контроверсійні, але вони мали своє поширення від столітнього Кісінджера, де він казав, так може Україна буде вступати в НАТО там за прикладом Німеччини, коли там Західна Німеччина вступила там в 55-му році, а коли вже відбулося об'єднання, тоді там Східна Німеччина автоматично там долучилася до цього. Але, як на мене, все-таки варіант Расмуссена, він більш є дієздатним. І плюс до того ми ж бачимо, що Україна обрала свій варіант, це двосторонні гарантії безпеки, які зараз обговорюються, от, наприклад, зі Сполученими Штатами до кінця року, як продовження декларації країн G7 стосовно підтримки України, до якої додатково доєдналися вже 15 країн. Тому, звичайно, в цій ситуації ми обираємо свій власний шлях, але жодним чином жодних обмінів території і близько бути не може, це зрозуміло. І на такі речі має бути завжди чітка і абсолютно обґрунтована відповідь.
Ми, пане Ігоре, почули публічне пояснення Стіана Єнссена своїх слів, почули заяву Джона Кірбі.
Це публічні були заяви. Як ви вважаєте, все ж таки десь в кулуарах такі розмови, такі варіанти розглядаються чи ні? Чи це абсолютне табу і для наших західних партнерів таке ж, яким воно є для України?
Я думаю, що розглядаються абсолютно різні варіанти, але водночас підкреслю публічну позицію багатьох спікерів з різних країн, що має обирати Україна. Тобто перша скрипка за нами. Можуть бути різні сценарії, абсолютно. Наприклад, дійсно ситуація, ну, стосовно того, що там припиняються активні бойові дії, Україна, наприклад, ну, відповідно, не визнає там російську приналежність до нині окупованих територій, а далі просто всі живуть мирно, там той же корейський сценарій, наприклад. Або і ситуація діаметрально протилежна, коли тему НАТО будуть класти на стіл перемовин, щоб Росія вийшла з території України повністю, але взамін того Україна зобов'язується бути нейтральною державою. Ну, тобто є різні там насправді сценарії, але я ж кажу, все залежить безпосередньо від нашої держави. І в цій ситуації, ну, зрозуміло, що український народ повністю стоїть на позиції повного відновлення нашої територіальної цілісності, плюс, знову ж таки, курс на вступ до Європейського Союзу, вступ до НАТО – це наш конституційний напрям. Тобто, і насправді тут не так багато у нас можливостей для крок вправо, крок вліво. І це позиція дійсно українського суспільства. І в нинішній ситуації українська влада і виконує відповідно наказ українського народу. Тому, звичайно, проводяться там моніторинг там по соціології, дуже активний, там різні питання задаються. Але українці демонструють просто шалену постійність в цих питаннях. Навпаки, ми бачимо, що навіть питання вступу до НАТО отримує рекордні показники, там близько 90% зараз. Тому, звичайно, зараз ми і далі рухаємось у цьому напрямі.
НАТО зараз, пане Ігоре, Північно-Атлантичний альянс, він готовий прийняти Україну? Ми розуміємо, що це питання не сьогоднішнього дня, але чи є вже таке рішення політичне про прийом України, як ви вважаєте?
Ну, це політичне рішення. От політичне рішення всіх країн. Тобто на сьогодні 31 країна-член, ну там буде 32-га, відповідно, Швеція. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що серед таких країн є, наприклад, там Угорщина, не забуваємо про неї. Тобто є, ну, будемо казати, такі троянські коні, які можуть в певний момент зіграти не дуже позитивно. До речі, і стосовно нашого там початку перемовного процесу щодо членства в ЄС, та сама Угорщина там наприкінці року може вкрай негативно зіграти, і на це треба зважати зараз українській дипломатії дуже сильно, щоб перебити різні негативні сценарії. Але Стосовно НАТО, я думаю, що все рівно, якщо буде більшість країн-членів, повальна більшість виступати за, ми бачимо, що ми отримуємо ці декларації від кожної з країн-членів і отримували ці декларації там і перед Вільнюсівським самітом, то, звичайно, якщо навіть та ж сама Угорщина буде стояти на своєму, але опиниться в ізоляції буквально, то їй доведеться все-таки погодитись на членство України в Альянсі. І, в принципі, я думаю, що на Вашингтонському саміті, який буде там до 75-річчя Альянсу в наступному році, як мінімум питання запрошення нашої держави до Альянсу – це більш ніж вірогідна тема, яка може бути реалізована.
Пане Ігорю, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за вашу аналітику. Це був Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії.